Міноборони запрошує до ЗСУ добровольців віком 18-24 роки. За підписання контракту пропонується посилена підготовка протягом 3 місяців за стандартами НАТО, виплата 1 мільйон гривень та 120 тисяч гривень на місяць, а також доплата за бойові завдання, іпотека по 0,0% річних, безкоштовний проїзд та комунальні пільги, безкоштовне навчання у вищих навчальних закладах, а також можливість самостійно обрати частину та спеціальність.
Так, і, зокрема, наступна новина, бачимо перелік частин, в яких чоловіки зможуть служити, зокрема бригад, у яких зможуть служити чоловіки від 18 до 24 років за новими контрактами. Крім того, додамо, що після року служби Міноборони обіцяє, що чоловіки зможуть вільно виїжджати за кордон.
Так, і також у застосунку «Резерв+» тепер можна подати заявку на однорічний спецконтракт для українців 18-24 років. У застосунку можна знайти вакансії, ознайомитись з умовами служб, а також переліком бригад для підписання контракту 18-24.